Всіх вітаю! Задача номер 34. Обчисліть густину бутану за нормальних умов і його відносну густину за воднем. Чому в умові задачі не вказано конкретний ізомер вуглеводню? Так, ми маємо лише формулу, треба згадати формулу бутану. Це у нас С4H10. Далі, для розрахунку густини, так як це газ, нам необхідно використати формулу, де ми молярну масу бутану будемо ділити на молярний об'єм. А для розрахунку відносної густини за воднем, відносно густина бутану за воднем дорівнює молярну масу бутану поділити на молярну масу водню. Що ж, для задач нам необхідно знайти молярну масу бутану. Давайте її знайдемо. Молярна маса бутану дорівнює 12 помножити на 4 плюс 10. 12 на 4 – 48, 48 плюс 10 – 58 грам на моль. Підставимо відразу задачку. 58 грам на моль поділити на 22,4 літра на моль. Молі скоротяться, і ми отримаємо приблизно 2,59 грам на літр. Так, в цьому варіанті 58. Так як у нас показники молярна маса, молярна маса мають однакові грам на моль, то вони скоротяться. 58 розділимо на 2, отримуємо 29. У відповіді можемо вказати, що густина бутану 2,59 грам на літр, а відносно густина бутану за воднем 29. Чому в умові задачі не вказано конкретний ізомер вуглеводню? Справа в тому, що ізомери мають однаковий якісний та кількісний склад. Так, а ми саме за цим рахуємо молярну масу. Тому, який би ми ізомер бутану не взяли, його молярна маса буде однаковою, отже і відповідь будуть співпадати. Дякую. До зустрічі!